Я його знаю на пам'ять. Гітлера, Сталіна пережила і цього переживу. Скільки там того діла? Баба Христина збирає траву, складає у пазуху ближче до тіла. Тіло таке, що незручно очам дивитися на його вузлуватість. Зимою у хаті її завелось потерча і, схоже, лишається веснувати. Бабина хата стоїть край села, і люди обходять її стороною. Баба Христина зовсім не зла, просто може рукою одною зарізать свиню чи скотину яку і начаклувати урожаю на осінь. Може поглянуть в лице мертвяку і воскресить, коли дуже попросять. Серце її полином поросло, воно ще з молодості кострубате. Ворожі солдати, що йшли на село, усі спотикалися об її хату, об малесенькі вікна і дверці, об горщик із пилом далекої зірки, плутались у бур'яні її серця, билися головами об одвірки. Баба хоронить їх у лісі і патиком позначає могили. Треба ж таке, лізуть і лізуть, лається й миє руки із милом. І, не припиняючи тихо бурчати, баба в вікні запалює свічку. Маленькі, налякані потерчата вилазять з могил і тікають на пічку. І баба співає їм колискові. Люлі, люлі, мої дурненькі, ніхто за вами не плаче у Пскові, навіть у неньки серденько не тенька. І такі потерчата нікчемні, нещасні, горнуться бабі Христині під бока. Крізь бабину хату тече ріка часу, повна зірок, темна, глибока.